Уявіть, що ви Сергій Ребров. Менш ніж за місяць у вас вирішальні матчі, від яких залежить, чи поїде збірна України на Євро. Тому всі ваші думки про те, хто ж має бути в старті на матч проти Боснії двадцять першого березня і кого брати на збори, які вже дуже скоро.
Ну, буквально через десять днів, там чуть більше, буде збиратися команда. Ми все зробили, щоб для неї була найкраща підготовка. Хлопці, ті, які грають в Україні, вони збираються і їдуть на збір в Марбею. Потім до їх не приєднаються вже наші е, ігроки, ігроки, які грають е, в різних клубах.
Давайте разом подумаємо про те, які позиції додають Реброву головного болю і чому. Одним словом, спробуємо допомогти тренерському штабу, а ви допоможіть нам. Поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях свою версію стартового складу на Боснію. Це буде цікаво. Перед початком відео нагадаємо, партнер ютуб каналу «Взбірна» – компанія VBET Україна, преміум спонсор збірної України з футболу. Об'єднані футболом, разом сильніші. У закріпленому коментарі ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Там, окрім новин про нашу збірну, ви побачите чимало акцій, бонусів та розваг. Переходьте та підписуйтесь. Голкіпер. Дилема навіть тут. Щоправда, у цьому питанні головний біль Реброва і Худжамова, як прийнято казати, приємний. Лунін чи Трубін. Мабуть, це певною мірою унікальна ситуація для нашої збірної, коли воротаря команди доведеться обирати з-поміж основних кіперів двох європейських грандів.
А, я би ще б до того додав би, що ви сказали, я ще додав би туди і Георгія Бущана, і Дмитра Різника. Вони ж конкурують між собою в чемпіонаті України, там Дмитро грав в Єврокубках, тому я б, я б не сказав би, що... По-перше, я б не сказав би, що вибір буде простий. І по-друге, що я б не скидав би ще з рахунків воротарів, які тимчасово в Україні грають.
Лунін за Реброва ще не зіграв за збірну жодної хвилини. З іншого боку, він ще ніколи за всі роки в Реалі не виглядав так впевнено і переконливо, як зараз. Трубін натомість вже кілька років у постійному тонусі, став першим номером у збірній, спадкоємцем П'ятова, і дотепер його статус сумніву особливо ніхто не піддавав. Утім, цікаво, що за збірну обидва наших топ-голкіпера провели фактично однакову кількість ігор – дев'ять у Андрія, десять у Анатолія.
По кожному воротарю хотілося б почути ці слова. Ти перший номер сто відсотків. І це додає, додає якоїсь впевненості, не якоїсь, а великої впевненості. Але е, говорити комусь, і чи говорити зараз вам, що це у нас є сто відсотковий е, перший номер, це, по-перше, розслабити воротаря, якому я це можу сказати. По-друге, повністю нівелювати всі ті зусилля, які витратили всі інші воротарі на зборах, в матчах, підготовці. Тому я вам хочу сказати, що ну, нема стовідсоткового першого номера. Є хлопці, які між собою конкурують за місце в складі, в тому числі і збірної. І це буде, як, як на мене, це правильно. Я не можу когось виділити, бо для мене всі воротарі, ну, не як діти, але як ви розумієте. Я розумію їх почуття, я розумію, що вони відчувають, коли хтось з них не виходить на матч.
Трубін все одно грає в цьому сезоні відчутно більше, аніж Лунін, та й роботи у нього побільше. Це наслідок того, що оборона Бенфіки далеко не безгрішна. Звертає на себе увагу те, що Лунін значно більше інтегрований у пасову роботу Реала. Утім, це точно не привід говорити про слабкість Трубіна у грі ногами. Все ж постійна ігрова практика і стабільність виступів залишають Трубіна фаворитом на місце у старті. Але попри вибір тренерського штабу за воротарську позицію можна бути спокійним.
От згадайте мої слова, зараз ще не проблема. Проблема, ну, проблема буде, я, як я не знаю, я не знаю, яке слово підібрати, що це, що буде такий приємний головний біль років через п'ять. От побачите, згадайте мої слова. Бо зараз дуже багато українських воротарів грає по Європі в класних академіях. От тоді, тоді точно ви ще збережіть, може, це на, на всяк, про всяк випадок, щоб я був як Ванга років через п'ять, через шість.
Ахілесовою п'ятою збірної України може стати відсутність альтернативи Тарасу Степаненку. Травми та вік незмінного опорника змушують думати про можливі опції на цій позиції. А їх, здається, досі немає. Звісно, є Сергій Сидорчук. Ребров чудово знає його можливості, а гравець бельгійського Вестерло знає вимоги тренера. Але це точно не виглядає як ідеальна рівноцінна заміна. Ви скажете «Назарина», але ж Єгор і в клубі грає дуже небагато, тому це теж варіант, але очевидно значно гірший, аніж Тарас. Звісно, тримаємо у голові Бражка, але прогнозуємо, що у разі проблем у Тараса запрошення до збірної і навіть місце у старті знову зможе отримати Данило Ігнатенко. Він стабільно грає у французькій лізі два за Бордо, до речі, входить до топ п'ятнадцять гравців чемпіонату за кількістю фолів. Відзначимо і те, що за кількістю відборів і перехоплень Ігнатенко навіть кращий за Степаненка у цьому сезоні.
Ще тривожніше за центральну зону може стати, якщо до матчу з Боснією та Герцеговиною не одужає від травми Зінченко. І уявіть ситуацію, коли в трикутнику Степаненко, Зінченко, Судаков залишається лише Георгій. Балансувати цю конструкцію в центрі поля точно буде непросто, особливо зважаючи на те, що поки не зрозуміло, в якій формі перебуває Шапаренко. Звісно, тримаємо в полі зору Піхальонка, а ще Бондаренка, але всі варіанти мають свої мінуси та ризики. Тут теж хочемо почитати ваші думки в коментарях, хто має грати в центрі поля у збірній. Абсолютно незрозумілою залишається ситуація з Мудриком. Інсайдери на випередки пишуть, що Мишко побив горщики з Почеттіно. Можна у все це не вірити, однак фактично відсутність ігрової практики точно не тішить Реброва, який дуже вірить у талант Мудрика.
Скільки років Михайлу Мудрику? Що ви хочете, щоб він був як Мессі зараз? Я вважаю, що він шаг за шагом він намагається е, грати краще. А коли ти граєш в Челсі, то це дуже важливо. Ви запитуєте у мене, яка перспектива гравця, який вже грає в Челсі, перспектива в національної збірної України. Я вважаю, у Михайла все попереду, він дуже багато працює. І я не вважаю, що сьогодні була е, якась невдала його гра. Він дуже допомагав команді, і те, що він не забив, ну це іноді буває таке, але він намагається, він створює моменти.
Але ж талант талантом, однак якщо Мудрик іще місяць не гратиме за Челсі, то це точно змусить тренерський штаб збірної шукати альтернативні і неочевидні рішення. Уявімо, що до гри з Боснією повністю одужає Ярмоленко, а ймовірність цього доволі висока.
Ви знаєте, чи з'явиться він на поле, чи не з'явиться він на полі, це е, вже буде від того, як він себе буде почувати, як йому та травма, яку операцію він переніс, і відновлення воно непросте, складне, тим більше, що гравець молодий, перспективний, ми розуміємо це, але все ж, все ж вік бере своє.
Якщо Ярмола гратиме у збірній, то є добре знайомий варіант, коли Циганков може піти на ліве крило атаки. А що думаєте ви, чи має Мудрик грати у збірній в момент, коли немає ігрового часу у клубі? Давайте разом шукати відповідь на це запитання в коментарях. Різна ситуація на флангах захисту. Якщо праворуч вибір став меншим через травму Тимчика, який взимку взагалі не грав за «Динамо» на зборах, то ліворуч теоретично ми можемо отримати два альтернативних варіанти для Миколенка. Це Соболь, який змінив клуб і в Брюгге почав стабільно грати, ігрову практику матиме й інший лівий бек Богдан Михайличенко. Цьому має сприяти перехід до Полісся.
Отож, ось така ситуація зі складом збірної станом на зараз. І ще раз закликаємо вас написати в коментарях ваш варіант стартової одинадцятки на матч проти Боснії. І, звісно, поставте лайк та підпишіться на YouTube канал Взбірна, якщо вам сподобалось це відео. До нових зустрічей!
Об'єднані футболом. Разом сильніші.